6 місяців від народження свиня 200 кг. Нереально, кажуть вони, кричать. Так треба ж отак годувати. Бачите? Он, кашка. Сироватка жирна, хороша така, класна сироватка молочна. Он, те відро висипав маленьким, а це зараз усім великим висиплю. І буде, і буде, ростуть. Так це ж корм, це корм поживний, нормальний корм з соєвою макухою, збалансований, але ще з молочкою. От зараз на хвилиночку. Вон як вони напали і їдять он. Вон, бачите, які бутузи. У 3 місяці від народження я їх навіть не підніму. Будуть здоровенні. Мабуть, і по 60 кілограмів і більше будуть. Ну, 60 точно будуть. Ось такі свинки.